Перша допомога американців для українських військових прибула сьогодні до Дніпропетровська. Майже 500 тисяч доларів зібрали представники української діаспори в США та прості американці. Що передали заокеанські друзі у сюжеті Алевтини Чуприни.
Вантаж на суму близько півмільйона доларів прибув сьогодні вранці до військового госпіталю. Супроводжує його головний координатор проекту. Дженні Мартін розповідає, це допомога не від держави, а від української діаспори в США та простих американців. Тільки на її доставку вони витратили понад 22 тисячі доларів. Разом з вантажем відправляли заокеанські друзі і особисті привітання.
When we finished it, I said, let's write our name on the boxes.
Коли ми закінчили пакування, я сказала, давайте напишемо наші імена на коробках, щоб коли вони приїдуть в Україну, люди побачили, хто їх збирав.
So everyone who helped to load these, we signed our name on the back.
Розподілять допомогу між обласною лікарнею та військовим шпиталем. Начальник останнього медзакладу ознайомлюється з тим, що привезли.
Есть операционные лампы, есть лабораторные кабинеты, есть мониторы для больных, вот, имеются ингаляторы, вот, аппараты штучного дыхания и другое оборудование, это и инструментарий медицинский, хирургический, практически в большом количестве достаточно для того, чтобы некоторое время госпиталь мог работать без проблем и оказывать помощь нашим раненым.
Така допомога, зазначає Андрій Рильський, сьогодні актуальна як ніколи.
В среднем в госпиталь поступает где-то около до 50 раненых. В сутки, вдвое суток. Сейчас у нас 200 человек.
З тими, кому так необхідна ця допомога, гості з Америки поспілкувались особисто.
Я хочу, чтобы вы знаете, Украина не одинока. Мы все смотрим, что вы делаете, и пусть Бог благословит вам.
Андрій – десантник на передовій з перших днів. Близько тижня тому потрапив в аварію. У нього переламаний таз.
Возвращались с задания на машине БМД-2. Машина гусеничная. С машины слетела гуска, и я был на машине, получается, придавило между башней и столбом.
Американські гості запевняють, вже готують нову партію гуманітарки. Незабаром до Дніпропетровська мають прибути ще два контейнери з продукцією вартістю понад 1 мільйон доларів. Алевтина Чуприна, Олександр Довгань. Деталі.